Весь час чуємо від президента Путіна, що він взагалі може починати будь-які розмови про припинення вогню на російсько-українському фронті тільки коли українські війська вийдуть з території Донецької області. Останнім часом, принаймні під час свого візиту до Індії, Путін говорив вже і про так зване звільнення Новоросії, як про ціль російсько-української війни. І мені цікаво було б усвідомити, а от коли Трамп і його переговірники говорять про ці буферні зони, які мають пройти, якщо подивитися на мапу, рівно по тій лінії зіткнення, на якій зараз знаходяться російські і українські війська. Вони узгоджують ці свої наміри з президентом Путіним. Наскільки вони розуміють, що Путін абсолютно не збирається закінчувати війну на таких умовах.